Вітаю на каналі Tank Time lambo. Прийняв рішення повідкривати містичні контейнери. Їх всього 4 штуки. Ну, нагорода бачите, яка, да, там. Сотка золота, 100 тисяч, 2 мільйона 500 тисяч свободки можна, мільйон срібла, 180 днів према. Ну, сертифікат, все як обично, да? Ну, чому зараз? От, тому що якраз вистачить відкрити потім містичний контейнер другого рівня. І якраз коли його відкриємо, можна буде відкрити містичний талісман третього рівня. Це саме останній, саме такий топовий контейнер повинен бути. Давайте повідкриваємо. Подивимось, як пощастить нам з нагородами. І, ну, заодно так прикинемо, наскільки вони відрізняються по нагородах і є у них якась вигода. Ну, в цілому, так скажу коротко, що ті, що раніше були до обнови, якось у них більше був шанс випадіння золота. Я думаю, може, хто відкривав, також це замітили, хто їх застав. Тому що в цих якось воно не дуже золото взагалі випадає. Ну да, містичні сертифікати, правда, можуть випадати. Ну, не так часто, як хотілося би. Так, ну давайте відкривати. Так, містичний контейнер. Поїхали. Так, що в нас тут бачите? Срібло випало. Ну яке срібло? Дайте хоч трохи золота. А ну давайте ще. А знову срібло. Ну бачите, ну що це за така ерунда? Що це з контейнерами таке? Ще й саме мінімум пада. Так, ну ось нам уже випав містичний контейнер другого рівня і дали 2000 свобод вільного досвіду. А де ж... Так, відкриваємо. Другий рівень. Оце і все, що потрібно було знати про цей другий рівень. Оце і все. Так, ну дивіться, у нас є містичний контейнер другого рівня. Ті закінчилися, у нас тепер другий. Давай глянемо, що у нас другий. Тут уже 270 днів премокаунта можна виграти 150 тисяч золота, 750 тисяч свободки, 2 мільйони срібла. Якраз коли ми його відкриємо. Так, що тут у нас? Так, а де третій рівень? Чи це ми третій відкрили?
Чи оце третій? Оце третій. Я то щось я запутався. Все, відкриваємо давайте другий рівень. І тоді в нас якраз повинен бути третього рівня. Тобто відкриваємо всі три рівні і з рівнем нагороди. Ну от там більше до обнови, там золото регулярно 500, там 5000, то 1000, там падало. Тут взагалі нічого. Ну, давай. Що даси? О, знов дивіться, кредити де ці 50 тисяч срібла. Ну, містичний контейнер третього рівня. Давайте це забираємо. Да, тут уже. Тут у нас немає. Давайте відкриємо третій рівень, всі три етапи. Тобто містичні контейнери взагалі стали якоюсь саме хужими такими контейнерами. Ну десь на уровень, десь рівень збери їх усі. Так, значить, містичний контейнер третій рівень. Тут у нам пропонують 360 днів прем-аккаунта, 300 тисяч золота, якби оце випало. Мільйон вільного досвіду і 5 мільйонів срібла. Ну таке. Ну що, відкриваємо по останній шанс. Що випаде, то й випаде. Ну, взагалі щось, взагалі награди. Повна ерунда. Нікуди не годиться. Так. Ну, самі бачите, називається контейнер третього рівня. У них там стоять дуже високий коефіцієнт нагороди. Що випадає? Така ерунда. Скільки відкрили? 4, 5, 6 контейнерів всіх рівнів. Першого, другого і третього. І такий, ну, скажімо так, це мусор, самий мінімум пада. Тут нагороди вообще вільний досвід, сертифікат сірий, ні синього, ні епічного, вообще нічого. Да, у вас. Так, це у нас випало. Ну да, це у нас знову. Ну, давайте тепер глянемо. Ось що все випало. Отаке то у нас отримали. Така ерунда. Ось містичні контейнери розчаровують, взагалі вони ні про що. Або їх дуже хорошо прям відкрутили на хороші нагороди. Не знаю, напишіть, як у вас з цими контейнерами справи. Щастить з відкриттями чи ні. Ну, щось вообще. Повна ерунда. Одним так сказати. Всім спасибо за просмотр. Хороших відкриттів. Підписуйтеся на канал. Впереді буде дуже багато ще чого цікавого. Удачі. Пока.